Поки ми з сестрами, з мамою готували стіл, дивилися якесь кіно, це був для мене прям новий рік. Тому що коли саме з'являвся батько, ми завжди відчували це напруження, і ну це все одно не те відчуття. Ми завжди робили те, як він скаже. От він хоче там десь святкувати, і ми там святкуємо. Він хоче саме так святкувати. І всі ж, типу, дівчата слухаються і повінуються. І так сталося, що Аніта і Анітина сім'я для мене стали вперше показником оцієї свободи кохання, коли ти любиш людей і даєш їм просто бути і робити, що вони хочуть. Ми збиралися у Аніти вдома, і я взяла своїх сестер, маму, там її вся сім'я. Я пам'ятаю, як десь 5 січня ми тільки з коми цієї вийшли, млинцевої, і ми сіли в автівку, і я як зараз пам'ятаю, мама, дівчата, ми так сідаємо, і ми такі: Господи, це найкращий рік в нашому житті. Тому що ми ніколи не відчували, що можна робити все, що ти хочеш. Буквально в ліжку лежали з Анітою під ковдрою 4 дні не встаючи, і нам підносив Ваня блінчики. Ми їх їли і дивилися, я клянусь, це не перебільшено.
Отак от під дверки, так? Так? Отак?
Навколо бігали діти, наші сестри, ми всі розпаковували подарунки, а ми дивилися по колу Емілі в Парижі. Все, це все, що ми робили 4 дні. І для мене це було от вперше, коли мені показали, що таке справжнє новорічне свято. І я так бажаю, щоб кожна з вас це відчула або створила це для себе.